Агітаційні снаряди з інструкцією, як правильно здаватись в полон, відправляються на тимчасово окуповані території. Така інформація дозволяє ворогу врятувати життя. Російські військові, що здаються в полон, гарантовано повернуться додому. Спочатку листівками споряджають сто двадцятидвохміліметрові снаряди до реактивної системи залпового вогню Б М двадцять один «Град». Машина виїжджає на бойову позицію. Навідник вносить поправки на вітер, і агітаційні снаряди відправляються по координатам ворога.
Ми провели залистування противника, це не бойові снаряди, ніхто від них не загине. Ми хочемо донести нашому противнику, що на нашій землі він може здатися в полон. До нього будуть відноситись нормально, відповідно до норм гуманітарного права.
На них зображено короткий опис плану здачі у полон і як саме це робити. Противник обов'язково має скласти зброю, позначити себе ганчіркою білого кольору і підняти руки, вийти на будь-яку дорогу і чекати на підрозділи Збройних сил України.
Це агітаційні снаряди. Ми використовуємо їх в основному для попередження противника. Він розривається в повітрі на визначеній висоті, яку ми вираховуємо безпосередньо. Так само використовуємо метеорологічні умови для більшого розповсюдження по площині цього агітаційного матеріалу безпосередньо. Тобто напрямок вітру, швидкість вітру.
Сьогодні росіяни масово здаються, розуміючи, що тимчасово окуповані території України активно звільняються, а на українській землі їх чекає полон або смерть.